Котик муркотик, зранку прокидається, сонце усміхається, день починається. Вусиками крутить, хвостиком маха, грайлива, у нього весела душа. Мяу, мяу, мур-мур, я співаю на весь двір. Муркотик веселий друг, з ним сміху буде цілий луг. Він ганяє м'ячик, грає у хованки, любить він сметанку й теплі філіжанки. На віконці гріється, пісеньку співа, і усюди радість з собою несе він щодня. Ау, ау, мур-мур, мур-мур, я співаю на весь двір. Муркотик веселий друг, з ним сміху буде цілий луг. Він ганяє м'ячик, грає у хованки. Любить він сметанку й теплі філіжанки. На віконці гріється, пісеньку співа, і усюди радість з собою несе він щодня, і щодня. Мяу, мяу, мур-мур, я співаю на весь двір. Муркотик веселий друг, з ним сміху буде цілий луг. Він ганяє м'ячик, грає у хованки, любить він сметанку і теплі філіжанки. На віконці гріється, пісеньку співа, і усюди радість з собою несе він щодня. Мяу-мяу, мур-мур-мур, я співаю на весь двір. Муркотик веселий друг, з ним сміху буде цілий луг.